Перейдемо до складу кораблів-учасників цієї активації BLACKSEAFOR. Від України в цих маневрах брав участь морський тральщик Черкаси. Румунія відрядила корвет «Контр-адмірал Себастьян». Туреччину представляв фрегат «Явуз». Болгарію репрезентував корвет «Рішительний», Російську Федерацію – великий десантний корабель «Цезар Куніков», який був флагманом з'єднання BLACKSEAFOR. На переході морем в Констанцу відповідно до задуму позапланової активації, погодженої комітетом командувачів Причорномор'я в Новоросійську, відпрацьовувався епізод з надання допомоги аварійному кораблю в морі. До цього епізоду залучалися морський тральщик Черкаси Військово-морських сил України, фрегат Військово-морських сил Туреччини Явуз, кораблі та судна Чорноморського флоту Російської Федерації. У спільній взаємодії з іноземними партнерами українські моряки продемонстрували високу професійну майстерність.
Нового, что получилось в апреле, это в первую очередь внеплановая активация с участием в первую очередь это украинской стороны, российской стороны и турецкой стороны, за что огромная благодарность всем командующим трех флотов, которые оказали содействие и корабли флотов приняли участие в внеплановой активации. Морской тральщик Черкасы поднял свой уровень по сравнению с прошлой активацией. Командир корабля достойно представляет военно-морские силы Украины. И нет ни одного задания, с которым бы не справился командир и его экипаж в целом. Я отмечаю высокую морскую выучку как в целом экипажа морского тральщика Черкасы, так и его командира.
Для підвищення бойової готовності з екіпажем морського тральщика Черкаси постійно проводилась низка корабельних навчань з боротьби за живучість корабля на ходу, з відбиття ударів засобів повітряного нападу умовного противника, а також навчання з нічного маневрування. Зазначимо, що базова підготовка і досвід попередніх міжнародних навчань додали екіпажу ще більшої згуртованості у морі. З прибуттям у Констанцу представники командування BLACKSEAFOR разом з командирами кораблів провели низку офіційних зустрічей. Того ж дня на борту флагмана з'єднання великому десантному кораблі «Цезар Куніков» для представників мас-медіа було проведено прес-конференцію за участю командира Блексіфору і командирів кораблів з'єднання, на якій журналістам розповіли про завдання нинішньої активації.
Турция, Румыния и Болгария. Она была обговорена на Совете командующих, на комитете командующих, на которой договорились по возможности провести данную активацию. Мы ее провели ее под мирными целями в качестве оказания помощи аварийному кораблю в Черном море.
По завершенні базової підготовки кораблі з'єднання за викликом вийшли в море і на шляху до Севастополя відпрацювали першу морську фазу. Екіпажі кораблів провели у Чорному морі низку навчань, зокрема з контролю за торгівельним судноплавством, повітряної і надводної обстановки, Пошуку та рятування, буксирування, передачі вантажів, плавання в ордерах. 17 квітня міжнародне оперативне з'єднання вийшло з порту Севастополь з метою здійснення заходів, передбаченим планом активації на фінальну морську фазу квітневої активації BLACKSEAFOR 2012, що містила широкий спектр завдань безпосередньо у морі. Вона розпочалась з лідирування за морськими тральщиками Черкаси Військово-морських сил України та віце-адмірал Жуков Чорноморського флоту Російської Федерації. Найбільш тривалим і динамічним епізодом взаємодії екіпажів в морі було навчання зі стримування конфліктної ситуації. За сценарієм навчання великий десантний корабель «Цезарь Куніков» імітував корабель особливої важливості, який прикривали з двох боків морський тральщик Черкаси та фрегат військово-морських сил Туреччини Явуз. Відповідно до правил застосування сил, завдання екіпажів болгарського корвета «Рішительний» та румунського корвета «Контр-адмірал Себастіан» було якомога швидше прорвати охорону Цезаря Кунікова, зупинити, провести допитування і догляд цього корабля. Але завдяки вмілому маневруванню, яке здавалося дуже небезпечним, та злагодженим діям українських і турецьких моряків, прорив супротивника так і не було здійснено. Щодо організації сигнального зв'язку, то варто сказати, що між кораблями, згідно з міжнародною системою ММС, проводилися тренування з сигналу виробництва за допомогою прапорів і світлових засобів вдень та вночі.
Екіпаж і молодий прибулий екіпаж справився з ним добре. Незважаючи на те, що опиту у особового складу нового молодого поповнення було мало, але ж велике бажання, стремлення до того, щоб приймати участь і гідно показати себе на навчаннях, дало свій результат, та корабель гідно виконав поставлене завдання.
Протягом завершальної морської фази екіпажі з'єднання BLACKSEAFOR відпрацьовували низку навчань з відображення надводної обстановки, з контролю за торговим судноплавством, з опитування та догляду підозрілих цивільних суден, з плавання в ордерах та з передачі вантажів на ходу.
Трудности всегда возникают, но слова великого русского адмирала Нахимова гласят о том, что у моряка нет трудного или легкого пути, у него есть только один путь, это славный. Поэтому все трудности были преодолены. Один эпизод был отменен по моему приказанию в связи с ухудшившейся погодной обстановкой. Для того, чтобы не рисковать жизнью людей, было принято решение по отмене досмотровой операции в связи с тем, что погодные условия были на грани критических.
У серпні на військових моряків чекає ще чимало завдань, які знову відпрацьовуватимуться у спільній взаємодії. Залишається додати, що кожного разу BLACKSEAFOR тільки підвищує свій статус і підтверджує безпосереднє призначення.
В мае предварительно состоится комитет командующих, где я буду докладывать командующим военно-морских сил стран-участниц BLACKSEAFOR результаты Августовской и апрельской активации, на которых я выражу свое мнение о том, что штаб BLACKSEAFOR необходимо отрабатывать в первую очередь как по управлению силами, а во вторую как и по контролю за действиями сил.
Наприкінці тритижневого походу Чорноморська група військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR відвідала турецький порт Стамбул. 26 квітня український тральщик Черкаси повернувся з успішного виконання завдань квітневої активації Чорноморської групи військово-морського співробітництва BLACKSEAFOR і пришвартувався до рідного причалу.